Вітаю, підписники! Сьогодні ми поговоримо про важливість фізичної підготовки у війську. Незалежності від того, яка у вас посада, яка у вас там частина бойова чи не бойова, вам потрібно мати мінімум гарну фізичну підготовку, тобто якусь витривалість. Не путайте там накачану біцуху з хорошою фізичною підготовкою. Із досвіду свого скажу так, що хлопці з великою біцухою здавалися набагато швидше, ніж хлопці, там, які просто були дрищами, але в них от хороша витривалість. Перше я з цим стикнувся, коли побачив, як хлопчина, який качав там біцушку, після розгрузки БК просто здався. Він наступну машину вже не міг розвантажити. От уявіть собі, да? Тому вам потрібно мати обов'язково гарну витривалість. Як тренувати витривалість? Це біг, це прогулянки. От. По тому, як тренувати там м'язову якусь, то обов'язково присідання, обов'язково турнік і обов'язково відтискання. Це вже по службі, да? Вам доведеться багато переїздити, вам доведеться багато розвантажувати продуктів, носити соляру, якісь генератори. Тобто вам потрібно буде багато-багато фізично робити. Якщо ви будете там діловодом, не так важливо, але дивіться, може бути ситуація, наприклад, ви в частині десь вас там обстріляли, да, потрібно винести пораненого. Вам все одно потрібно мати фізичну підготовку в будь-якому випадку. От просто візьміться, встаньте, да, ви готуєтесь до війська. Почніть з прогулянок, почніть з відтискань. Ну, не всі можуть зробити одразу 15-20 підтягувань. От не всі. Ви просто почніть з одного разу. Через день там 2-3, коли ви вже відчуваєте, що можете зробити нормально один раз, да, робите два рази. І так поступово нарощуйте. І ви станете нормально, фізично прокачаним перед тим, як піти воювати. І я вам скажу, що воюватимуть всі. От всі, просто-напросто всі. Це ніхто не вірить, але всі будуть воювати. Незалежності від віку, незалежності від статі. Тому що в нашій країні така склалася ситуація, що противник серйозний, він налаштований на те, щоб просто знищити. І всім доведеться йти. Тому всі, хто подивився відео, встали, поприсідали, повідтискалися, турнічок, пішли прогулялися. І все, і прокачали себе. Тому що реально на вас надія країни, от існування її. Все. Дякую за увагу. До наступних відео.